Сьогодні ми багато говоримо про майбутнє України, українських сімей, які мріють повернутися до рідної країни, в рідне місто, в рідні будинки, мріють про світлу і прекрасну прийдешність для своїх дітей, прийдешність, яка сьогодні багато в чому залежить від школи і вчителів. Прикро засвідчувати, що нині соціальні мережі рясніють відео з педагогами, що не задоволені своєю роботою, що виставляють на показ фрагменти власного життя і, головне, руйнують образ учителя як людини високої культури, моральності, носія знань, як взірця критичного ставлення до себе і толерантного до інших людей. Наша команда підготувала проект про педагогів авторської школи Артема Кияновського, які присвятили себе високому служінню дітям заради світлого спільного майбуття. І це не про обраних, титулованих, іменитих, а про звичайних освітян, які в складних життєвих ситуаціях, таких як карантин, війна або власна трагедія, знаходять в собі сили залишатися людьми, а для дітей – взірцем учительського фаху. Тож наші герої працюють в комунальному закладі навчально-виховний комплекс «Школа гуманітарної праці» Херсонської обласної ради.